Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Atlanta Tower у Тернополі від компанії «Креатор-буд». Жовтень 2023 рік. Розташований комплекс у мікрорайоні Новий Світ на вулиці полковника Данила Нечая, 25. Житловий комплекс Atlanta Tower знаходиться в екологічно чистому районі міста, віддаленому від шумних магістралей. Поруч парк імені Тараса Шевченка та набережна Тернопільського ставу. Станом на жовтень 2023 року на 100% зведений монолітний каркас будинку. Зовнішні та внутрішні стіни готові на 99%. Сходові площадки завершені повністю. Вікна встановлені на 95%. Майстри працюють над утепленням фасадів. Готовність 75%. Тривають роботи з влаштування внутрішніх інженерних систем. Виконано 75%. Покрівля у комплексі готова повністю. У житловому комплексі Atlanta Tower передбачений інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих, підземний паркінг, в квартирах індивідуальне опалення. Житловий комплекс Atlanta Tower від «Креатор-буд». «Креатор-буд». Будуємо досконале житло.